Доброго дня, мої дорогі глядачі! Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм улюбленим рецептом з дитинства. Це домашня ковбаса картопляна. Для початку нам потрібно натерти картоплю. У мене тут дев'ятсот грам. І натираємо на мілкій терці. Картоплю ми підготовили. Тепер потрібно нам нарізати мілким кубиком цибулю, бекон, можна взяти сало на будь-який ваш смак. І потім натремо ще чесничок. Для начала наріжемо цибульку. Балик також нарізаємо кубиком. У мене тут десь двісті тридцять грам. Можна взяти разом із салом, так як вам подобається. У мене буде чисто один балик. І нарізаємо кубиком. Балик і цибулю ми обсмажимо на сковорідці. На сковорідку додаємо олію і для початку обжарюємо балик.
Ось балик наш підрум'янився, додаємо цибулю. І все добре смажимо до золотистого кольору. Ось посмажилась у нас цибулька з беконом, додаємо. Додаємо через прес часник. Все додавайте за своїм смаком. Додаємо десь одну чайну ложку, мабуть, півтори солі. Потім додамо копченої, пів чайної ложки копченої паприки, суміш перців і все добре перемішуємо. І додаємо одне яйце. І все хорошо перемішуємо. Ось у мене є така натуральна оболочка. Зараз будемо. І на м'ясорубку для колбаски ось так натягуємо. А ось тут один кінець треба зразу зав'язати.
Ось так. Зараз будемо пробувати. Ось перша ковбаска наша готова. Теж ми її тут зав'язуємо. Ось так. Не даємо, щоб вона трошки, щоб не, не лопнула. Ось. Ось вийшло у нас дві таких колбаски. Беремо деко, застеляємо його пергаментом, поливаємо добре олією, прикладуємо наші колбаски. Ось так. Одна в мене невеличка зовсім вийшла. І добре змащуємо її олією. Ставимо розігріту духовку на хвилин сорок. Ну що, мої любі, ось у нас вийшла така ароматна, рум'яна, красива колбаска. Дуже смачна. Готуйте разом зі мною, дивіться мої відео. Вам смачного, всім до побачення!